Між сторонами все менше і менше питань, які б вони могли обговорити на рівноправній основі, обговорити з заглибленням і досягти хоча б якогось контексту. Я думаю, що обговорювалося за цю годину в основному питання щодо обміну військовополонених, відповідні рішення озвучені вже з боку української та російської делегацій. А щодо ймовірної зустрічі між двома президентами Росії і України, то російська делегація не дала жодної конструктивної відповіді, так само, як і щодо припинення вогню, що є базовою вимогою України, базовим, базовою позицією нашої держави, в тому числі на стамбульських перемовинах. Замість цього росіяни передали папірець, як я його називаю, мямлярандумом, який періодично містить ті самі пункти, які Росія висувала ще в грудні, в січні двадцять першого — двадцять другого роках. І нічого з тих пір не змінилося. Вислуховували. Знаєте, я вважаю, що певне навіть е, неповага до української, української делегації, коли ми змушені навіть вислуховувати цей, е, ці нісенітниці і цей, е, фактично цю маячню, яка тривала з пропагандистських рупорів Російської Федерації вже досить довгий час. Зустріч Трампа, Путіна, Зеленського, а можливо, це вже більше зобов'язання для Путіна більше. Тобто після цієї зустрічі треба буде щось якось робити вже щодо війни. Тому чи готова Росія на це, я впевнений, що вони точно не розраховують і не планують, що Путін повинен взяти участь в трьохсторонній зустрічі. Вони будуть далі уникати цього, вони будуть знову формувати якісь конструкції про те, що вони за мир, що у них є для всього всі підстави, начебто якісь реалії на землі. А мені дуже після операції «Павутиння» дуже хочеться сказати, коли Росія враховує реалії на землі, коли Україна має, повинна начебто враховувати реалії на землі, хай Росія враховує реалії на повітрі і на морі.